Я Марина Сердіченко. Займаюся я багато чим. Я військовий капелан. Я працюю з військовими, з їх родинами, сім'ями, з близькими, у кого хтось воює, хтось на передовій. Капелани – це духовні наставники військових, людей, які знаходяться постійно в зонах бойових дій, які потрапили до госпіталю, до лікарні, можливо, після якихось бойових дій. Це, по суті, той самий психолог, тільки з духовним аспектом, тільки ось через духовність, через Бога відкрити всі ці переживання і проблеми, з якими стикаються люди, а вони стикаються з ними в будь-якому разі, допомогти. Можливо, ми не надаємо якихось конкретних там рішень в ситуації чи ще щось, ми слухаємо. Найголовніша задача – це вислухати людину, яка хоче розкритися, яка хоче вилити все, що накопичувалося там в тій людині всередині. І підтримка. Вислухати, підтримати, сказати добре слово, що ми вдячні тобі за те, що ти робиш, за те, що ти стоїш, за нашу правду, за нашу свободу, за наше життя, за те, що ти нас захищаєш. Я волонтерка, капелан, і почалося це з 2014 року, коли ми почали приймати на нашій базі, базі нашого фонду, переселенців. Спочатку це були родини переселенців з східної частини України, там, де йшли бойові дії. Ми спілкувалися з ними, у когось там залишалися діти, у когось батьки, у когось чоловіки. Це були і військові, і цивільні жителі. Потім вже трохи згодом це були хлопці, які проходили реабілітацію. У нас була ще одна база на березі Ліману, і ми з ними спілкувалися. І знаєте, крок за кроком ти розумієш, що людям потрібне це спілкування. Ми почали спочатку їздити з гуманітарною місією, і ми почали бачити все це, що коїлося там ближче до нуля, ближче до тієї смуги бойових дій прикордонної. І ми відчували, наскільки люди потребують не тільки фізичної допомоги, але й моральної допомоги, і духовної допомоги, і душевної допомоги.
І нам запропонували доєднатися до капеланів. Сказали, ну ви і так вже робите цю роботу, ви працюєте із військовими, ви працюєте із цивільними, ви працюєте із родичами, ви тут у штабі приймаєте такі родини, таких людей. Ну, якось так одне за одним, одне за одним, і ми почали їздити не тільки з гуманітарною місією, але й з цією підтримкою. У нас є вже декілька таких батальйонів, де нас знають, де з нами спілкуються, і здебільшого ми працюємо на півдні, тому що це поряд з нами, і по виклику ми можемо просто поїхати, ми можемо там на один день, на два дня, ну, коли як вимагає того ситуація. Я принесла тільки частину шевронів, бо їх дуже багато. Це видають, коли ти проходиш навчання капелану. Ось такий християнська служба порятунку у нас є, капеланський корпус, вони видають тобі такі шеврончики. Це вже наші на мені фонду. Ось з прапором України і такий хрест на допомогу мчить. Це церковний шеврон на Одеської народної церкви. Про це я вже сказала, це хлопці, це одна з перших, напевно, зустрічей, коли ось тільки-тільки Херсон повернувся до нас, ми поїхали, привезли їм обладнання, і вони такі були раді, що вони з себе зривали там. І ми до сих пір спілкуємося з ними, дуже класні хлопці такі, я молюсь за них, щоб просто Бог тримав їх, знаєте, найвелика мрія, напевно, щоб ось всі, за кого ми молимося, ось тут на сцені один день просто стали живими і сказали, ось ми, ось ми, просто свідоцтво живе, що от Бог нас боронив завдяки тому, що ви молилися. Це подарував «Добрий вечір, ми з України» Чорнобаївка. Це подарував голова Чорнобаївської ОТГ, надзвичайно смілива людина. Ми допомагали там теж. Я думаю, що ви знаєте історію Чорнобаївської ОТГ, і ви бачили і в новинах, і в багато відео, і фото, і всього є. Дуже смілива людина, також дуже такий цінний шеврон. Знаєте, особливо цінно зустрічатися з такими героями. Ми не вважаємо себе героями, ми робимо те, що ми можемо робити, ми волонтери. Так, це теж героїзм, з одного боку, присвячувати свій час, все, що в тебе є, свої сили і фінанси, і все для служіння іншим людям. Але коли ти зустрічаєш людей, які дивилися смерті в очі, це багато чого варте. Для нас це виклик, перш за все, що потребують допомоги нашої. І коли ми чуємо, і ми бачимо, і ми знаємо, що потребують нашої допомоги, і ми можемо надати цю допомогу, ми в змозі це зробити, Ми просто сідаємо і їдемо. Тобто страху такого немає взагалі. Щодо міст, місць, де були, ну, були майже по всій лінії прифронтовій, і в Краматорську, і в Запорізькій області, коли ти бачиш той Енергодар, коли ти там, ну, буквально ось-ось воно там близько і поряд, і в Нікополі, коли дуже сильно стріляли. Про Херсонщину я мовчу, ми її протоптали вже просто <laughs> вже і вдоль, і ну, по всім фронтам вже протоптали. Ну, в Антонівці не один раз були, коли ти розумієш, через міст ти їдеш і ти бачиш іншу сторону, і вони там білизну сушать, розумієте, і дрони над тобою літають. Дуже різні поїздки, нема такого, що там один шаблон є, і ти от розумієш, що ти по цьому шаблону будеш працювати. Бо якщо ти їдеш в місто, де прям 0-0, там, де ти, ну, мало не в балаклавах маєш їхати, бо вони розпізнають обличчя, і потім прилітають тобі привітики, то, звичайно, там свій протокол, своя інструкція. Ми без амуніції, без бронежилету, без шоломів ми не їздимо, звичайно, аптечки, все це має бути. Ми по протоколу маємо бути в цьому, в формі. І в такі міста, коли ти їдеш, це дуже швидко. Дуже швидко. Буває таке, що ти їдеш там, де ППО, і, звичайно, ти їдеш своєю машиною, ти вже мішень, ти вже якась там плямка, над тобою дрони літають, і ти розумієш, що ти не можеш привезти до ППОшників там просто той дрон, і ти вже шукаєш там виходи, ходи, як тобі там це зробити. Складно дуже, коли ти бачиш літніх людей, коли ти бачиш дітей, особливо коли повернули нам Херсонщину, частину так, Херсону і Херсонщину, і коли ми побачили ці руйнування, ну це було, напевно, найскладніше, коли ти їдеш і ти розумієш, особливо для нас, жінок, ми самі мами, у нас є діти майже такого ж віку, як і ті діти, де там зараз на цих деокупованих територіях, і ці села на 95-90% зруйновані, і ці діти, які бігають на фоні своєї зруйнованої школи, і ці дівчата, які кажуть, там дівчата-підлітки, які кажуть, ми по 8-10 місяців без води, без світла, без нічого, а у мене там маму зґвалтували на очах, а у мене батька вбили на очах. І діти бувають таке, що самі живуть, бабуся з дідусем не в змозі доглядати за ними, а діти вже мають доглядати за ними. Також з військовими, коли був такий випадок, ми їхали, це була Херсонщина, здається. Так, це на Херсоні було. І вже біля узбережжя це було. І зустрілися з військовими, з хлопцями. Ми ніколи не їдемо з пустими руками. Я не така людина, яка просто приїду, потисну руку і скажу: Бог тебе любить, ми молимося, хай щастить, тримайтеся, хлопці. Грошей нема, але ви тримайтеся, знаєте. Завжди, якщо їдемо, ми стараємося щось привезти, відповісти на якийсь там виклик, вони там, ну це будь-що Може бути там від дронів, камер до, я не знаю, човнів, там, взуття чи ще чогось там, медицини. І приїжджаємо, звичайно, смаколики якісь, бо це, ну, хлопці такі ж діти, знаєте, вони хочуть щось домашнє, хочуть щось смачненьке. І бачу, ну, нема обличчя просто на людині. Каже, у мене потрапив снаряд в машину, де друг сидів, він згорів заживо. І ти розумієш, що тобі просто бракує слів, ну, що ти кажеш, ну, все буде добре, нічого, тримайтеся. Там, ну, це важкі такі періоди були спочатку просто себе переборювати і в перші моменти не впадати в ступор, а реагувати правильно. Якщо це військові, які молоді хлопці, вони тільки-тільки поступили туди, тільки почали, і, звичайно, є питання, ось я вбивця. Там був такий випадок на заправці, я вбивця. Все, я хочу там самогубством закінчити життя, тому що я вбив багато людей. Ну і, звичайно, чому ти вважаєш себе вбивцею? Ти розумієш, де ти знаходишся, ти розумієш, що в тебе за завдання, ти розумієш, що не ти йдеш кудись, наступаєш і когось вбиваєш, ти захищаєш. Перш за все, звичайно, ми проговорюємо, пропрацьовуємо з ними, це захист. І завдяки цьому захисту ми можемо зараз ходити по вулиці, ми можемо працювати, ми можемо більш-менш продовжувати те життя, яке в нас зараз є. Діти можуть йти до школи, маленькі можуть йти до садочку, і літні люди можуть лягати спати і видихати, що ніхто над ними не стоїть і не вбиває їх зараз, і жінок не гвалтують. І ми бачили спочатку, що то було, коли вони наступали, коли вони окуповували території, і це було страшно. І ми кажемо, що ми не хочемо такого. Ви ж теж не хочете такого. У вас є матері, у вас є там, я не знаю, батьки, діти, дружини. Ви захищаєте. Ви захищаєте свою землю, ви захищаєте свою територію, ви захищаєте своїх людей. Це не те вбивство, про яке кажуть, що там ти вбивця і хто прийшов з мечем, від мечу і помре.